А зараз вітання з нагоди професійних свят. Дорогі воїни-зв'язківці, вітаємо вас з професійним святом Днем військ зв'язку. восьме серпня двохтисячного року ми вперше в Україні відзначили професійне свято воїнів-зв'язківців День військ зв'язку, яке встановлене указом президента України за заслуги військ зв'язку у зміцненні обороноздатності держави. Це свято поєднує історію і сучасність, є свідченням заслуг та оцінкою ратної праці багатьох поколінь професіоналів військового зв'язку, їх ролі у забезпеченні обороноздатності нашої батьківщини. Завдання, які ставляться перед військами зв'язку, сьогодні відповідальні та складні і вимагають від особового складу високого професіоналізму, організованості і дисципліни. Тому бойова готовність з'єднань частин та установ зв'язку повинна бути на порядок вище готовності військ, яких вони забезпечують, а військові колективи зв'язківців у будь-який час за будь-яких умов зобов'язані забезпечувати зв'язок і стати на захист своєї держави. Розвиток сучасних військ зв'язку відбувається на основі державної програми, героїчних традицій поколінь, світових досягнень науки і техніки, реалій та вимог сьогодення. З нагоди свята щиро бажаємо ветеранам військ зв'язку, працівникам Збройних сил України та членам сімей військовослужбовців, усім тим, хто своєю працею піднімає авторитет і примножує традиції військ зв'язку. Добра вам, злагоди й оптимізму, здоров'я і родинного благополуччя, нових успіхів в ім'я розвитку України та зміцнення її обороноздатності. З повагою до вас голова Бродівської районної державної адміністрації Орест Цигилик, голова Бродівської районної ради Євген Швед і Бродівський міський голова Анатолій Белей.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, Бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні! Слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.